Обов'язково навчання і сертифікація – це те, з чим ми давно носимося, звичайно, потребує певних коштів, але не таких же великих. Я вивчав грузинський, молдовський досвід, там при ЦВК є певний навчальний центр. Незалежно, є вибори, нема виборів, кожен бажаючий заповнює заявку і проходить навчання. Після цього навчання ЦВК видає відповідний сертифікат, і коли вже проходять вибори і приходить час формувати комісії, мінімум 2/3 комісії мають мати цей сертифікат, якщо його немає, він в комісію не попаде. І ця методика себе непогано запрацювала. Єдине, в наших проблемах, в наших умовах постійної зміни законодавства, ну тут є питання, але навчання – це головне, і друге, дійсно, відповідальність за порушення. Чого в нас, на жаль, теж нема. І ми змінили перед виборами, ну, Верховна Рада минула, але ми працювали як експерти над цими змінами до Кримінального кодексу, які досить посилили відповідальність і прописали критерії порушень дуже чітко. І я, коли з Аваковим десь 2 тижні тому спеціально напросився, ну, розкажіть, як іде розслідування. Іншими словами, кого хоч одного посадіть, щоб не тому, що посадіть, потім випустять, але нам, ні, але нам треба, треба створити прецедент, коли ми приходимо до членів комісії, які... Я ж на минулих виборах цю підрахунок, 132 округ Корнацького, я після виборів зразу поїхав, там тиждень рахували. Коли комісія от просто сидить, нічого не робить. Нічого не робить. Я дістаю кримінальний кодекс, їм зачитую і кажу, це про вас. А вони мені сміються в обличчя, не треба нас пугати. А я їм не мав чим крити, сказати, що по цій статті ось людина вже сидить. І поки в нас не буде цих прецедентів, в нас це буде. Тому навчання з одного боку, відповідальність з іншого, ну і відповідальність політичних сил за тих, кого вони делегують в комісії. Я що тут зробити, я не знаю. Тому що іноді дійсно це або фальсифікатори, або статисти.